Слава Богу. Давайте разом зачитаємо Євангеліє від Луки, другий розділ з першого вірша. Євангеліє від Луки, другий розділ спочатку. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. І пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них, до цього місця. Користуючись такою можливістю, я хотів вас всіх привітати з цим святом. Христос народився. Скажіть, будь ласка, брати та сестри, ви готові? Наш молодіжний хор готовий. Ми готувалися десь з листопада місяця, в понеділок співанка, в п'ятницю співанка. Ми готувалися до цього зібрання. Ми перед тим, щоб готуватися до цих співанок, регенти готували пісні. У мене дружина регент, я знаю, що до того, щоб прийшов хор і готуватися до зібрання, готуються регенти ще до цього часу, ще раніше. Приходить певний час. Якщо, наприклад, пишеться пісня, вона теж роздумується, пишеться слова, пишеться мелодія, розписуються партії, потім набирається, розучується, потім вже співанки. Ми готові. Згадався випадок з школи. Була в якомусь класі, не пам'ятаю, можливо, шостий, можливо, сьомий, неважливо. В кінці семестра директорська контрольна. Я думаю, що, можливо, багато хто пам'ятає. Така на листочках вона писалася. Відповідальна. Я пам'ятаю, я був готовий, контрольна з математики, директорська, важлива. Роздала вчителька нам завдання, я так глянув, пройшовся, дивлюсь, все знаю, все легко. Спокійно написав, я любив скорочувати, не все розписувати, на голові воно все наперед йшло, я знав, що вчителька не любить, я спокійно все розписав, як вона любить, тими способами, якими вона хоче, все розписав, гарно зробив. Буквально не знаю, скільки хвилин пройшло, вже все готово. Я сидів, перевірив, все готово. Ну, дивлюсь, все правильно, чітко. Думаю, що робити? Така ідея прийшла, я взяв, почав обводити все.
Я повністю все, кожну букву взяв по декілька разів, пообводив, пообводив. Дивлюсь, ще час є, а вже дивлюсь на листочок, він такий гарний, знаєте, все обведено, такий аж за кілометр видно. Здав свою роботу. Мені просто така ідея, думаю, прийшла, потім думаю, цікаво, як вона реагувала зараз, я так думаю, як вона реагувала, коли вона взяла мою роботу. Директорська контрольна робота, а воно все грубим шрифтом таким обведено. Вона перевірила, все правильно. Все гарно зроблено, все правильно, все вірно, все як вона любить, але зовнішній вигляд. До чого я це все говорю? Я взагалі хочу проговорити про підготовку, про те, як ми готуємося і для чого ми готуємося. І сказати такі дві думки. Перша, ми зараз початок зібрання, будемо молитися. Як важливо готуватися добре, треба, але все робити з Богом. Будемо молитися, щоб Бог благословив зібрання, всю нашу програму. Ми багато склали зусиль, старання, часу, щоб прославити Бога, щоб Бог благословив ці всі пісні, вірші, групи, благословив проповіді, щоб Бог проговорив до нас. І друга думка така, щоб ми готувалися до другого приходу. Свято класно, все це чудово, готуватися до зібрання, але щоб ми не забули про ту головну підготовку, яку ми не можемо просто її не пройти, не підготуватися. До того приходу другого Ісуса Христа, коли Він у своїй славі прийде на землю, чи ми будемо готові? Зараз такий час непевний, незалежно, скільки нам років, ракета не вибирає, вона може прилетіти куди хоче. Нам треба бути постійно всім готовим зараз. Як в тій притчі про 5 мудрих і 5 нерозумних, хтось був готовий, хтось мав запас тої олії, а хтось не мав запас. Тому такий зараз час, давайте ми будемо готуватися до другого приходу, щоб нас, коли Бог прийде, щоб Він застав нас готових, щоб в нас був той запас олії. Зараз дійсно такий важкий час, багато людей підходять, питають, не знають, що жде, що буде, як нам можливо ділитися цим, що ми знаємо, що б не сталося, що як Він прийде, Він знайде нас готових і нас забере. Тому давайте ми станемо перед початком і будемо молитися.